Слава Ісусу Христу! Давайте помолимось за Україну. Святий Отче Небесний, молимо і просимо Тебе за мир в Україні. Просимо Тебе за перемогу України. Господь, всели страх в серця росіян. Нехай вони повтікають з нашої землі в ім'я Ісуса Христа. Просимо Тебе, святий Боже, збережи життя наших українських військових. Нехай вони будуть живими та здоровими і повернуться додому до своїх родин. Молимо і просимо Тебе за кожного військового, за кожного офіцера, за кожного генерала і за нашого президента. Даруй їм всім мудрості, даруй їм всім захист, Твій, Божий захист. І нехай ця війна закінчиться, закінчиться перемогою України. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.